На кожному ефірі мінімум 2-3 питання прилітають, як подовжити статевий акт. І така, блін, чувак, ти мені написав в Тіктокові, як подовжити статевий акт. Я не знаю, скільки тобі років, що в тебе в статевому житті, в особистому житті.
Може, вони просто хочуть щось почути, щоб ти там сказала, типу, все, ребята, уявляєте свою бабусю, типу, і все. Якісь такі, може, лайфхаки вони хочуть почути якісь.
Так їх багато є. До речі, уявляти бабусю – це не самий ефективний прийом.
Неефективний?
Да, не самий ефективний.
Вибач, бабуся.
Найефективніший прийом – це оволодіти рівнем свого сексуального збудження, навчитися його контролювати і свідомо його підвищувати і знижувати. Там ми умовно малюємо шкалу, наприклад, там 10 балів або 100 балів, вчимося тримати збудження на такому рівні, яке не буде дуже швидко кидати нас до передвісників еякуляції. Це можна робити тоді, коли чоловік відчуває передвісники еякуляції. А якщо в нього невротична природа пришвидшеної еякуляції, то передвісники сім'явиверження, вони будуть проскакувати. Ну, всі хлопці знають, що перед тим, як вони мають кінчити, там йдуть такі відчуття передвісники. Він же розуміє, що от я вже буду закінчувати.
Угу.
Тобто от їх потрібно навчитися улавлювати, знижувати збудження так, щоб ми не доходили до цих передвісників дуже швидко. А якщо, повторюся, невротична природа, то вони просто проскакують. Ерекція виникла, він тут же кінчив. І тоді може бути взагалі парадоксальна історія, він намагається ще більше себе стримати. Я зберуся зараз, напружуся і зроблю це довше. І в нього виходить ще швидше.